Залетіла пуля в балкон.
На жаль, такі відео не рідкість для сьогодення. В інтернеті повно аматорських зйомок з кулями, які залітають в помешкання, автівки та гаражі українців. Інша справа, коли така кулька опиняється на балконі твого колеги в домі поруч із тим, де ти проживаєш, у твоєму рідному місті Шостка. Як вберегтися від такої металевої несподіванки, якими українські захисники збивають ворожі дрони, розповідає провідний інспектор Шосткинського районного управління Головного управління ДСНС України у Сумській області Ігор Алпанов.
Стосовно цих куль, які летять вгору, не знаходять свою ціль і повертаються потім назад, вони набирають дуже велику швидкість, несуть дуже велику загрозу і пробивають дуже, ну, скажімо так, навіть поверхи верхні дуже часто страждають, тобто в гаражі завжди гаражі пробиваються, тобто дахи гаражів пробиваються, люди знаходять дані кулі в своїх автомобілях, десь там в якихось речах, тобто декілька міліметрів сталі або цегли не врятують від потрапляння пробиття даної кулі. От, якщо ми кажемо про правило, наприклад, вже двох стін, то зазвичай в основному ті кулі, які використовуються, ну, на сьогодення, в принципі, дві стіни їх затримують. Тобто, якщо людина знаходиться десь всередині квартири, наприклад, або житлового будинку, з кожної сторони від неї по дві стіни є, то, в принципі, це може врятувати також її життя.
Часто люди, почувши характерні звуки збиття, починають закривати та зашторювати вікна, аби куля не потрапила в квартиру. Проте це малоефективно.
Люди, напевно, закривають шторами вікна. Це відносно того, що якщо буде, наприклад, десь неподалік приліт і буде дане скло летіти в внутрішнє приміщення, то якщо на, певно, більш-менш безпечній відстані цей приліт був знаходився, але все одно скло розбилося, то ці штори можуть все ж таки затримати певну кількість скла. Але це, ну, не 100% гарантія.
А от коли на вулиці вже відбувається справжній повітряний бій і чутні вибухи, краще і безпечніше, щоб вікна в квартирі і навіть у автівках були трохи привідкриті, аби різниця тиску не зіграла проти вас. В цей час, до речі, ні в якому разі не можна бігти у сховище, попереджає наш співрозмовник.
В даному випадку потрібно відштовхуватися від ситуації. Якщо йде безперервний обстріл, то зрозуміло, що потрібно знаходитися десь в своїй квартирі, в місці, де знаходиться, ну, де працює правило двох стін. Якщо йде якесь там більш-менш затишшя або взагалі потрібно спускатися в укриття під час дії, коли лунає сигнал повітряна тривога, От, якщо вже відбувається, знов таки, повторюсь, відбувається обстріл, то в жодному разі не потрібно виходити на вулицю і прямувати до укриття, тому що, як був у нас випадок в мікрорайоні Капсуль, дівчина також йшла в сторону укриття і постраждала від осколків. Якщо є в даному, наприклад, якщо в під'їзді в даному є підвал, так, потрібно спускатися. Якщо з даного приватного будинку можна спуститись в укриття, погріб якийсь, тоді потрібно. Якщо ж там укриття знаходиться в 100, 200, 300 метрів від квартири будинку, то прямувати туди в жодному разі не можна, потрібно вже знаходитись там, де людина є.
Якщо ворожа атака відбувається вдень і в цей момент ви знаходитеся на вулиці, потрібно дотримуватися ряду правил, аби зберегти своє здоров'я та життя.
Вже якщо людина знаходиться на вулиці, відбувається обстріл безпосередньо даного населеного пункту, або це може бути почутно звуки вистрілів наших захисників, які намагаються збити безпілотні ворожі літаючі апарати, потрібно, по-перше, знайти хоч якесь укриття. Тобто це може бути не те, що укриття якесь там, яке знаходиться під землею. Якщо поряд такого нема, то потрібно хоча б знайти якесь приміщення, яке, в свою чергу, може захистити від осколків або тих же самих падаючих куль наших захисників. Під'їзд може стати, скажімо так, в нагоді, може врятувати життя, якщо тим паче від якихось там маленьких боєприпасів по типу куль. В даному випадку також можна захиститися від безпосередньо них, від осколків падаючого ворожого, наприклад, дрону, або від безпосередньо з цегли, скла, каміння, яке летить з великою швидкістю, коли відбувається приліт. Якщо поряд немає ніякого приміщення, ніякої будівлі, потрібно знайти найзаглибленіше місце. Це може бути якась канава, це може бути якась виямка, тобто все, що нижче основного рівня землі, це також може врятувати життя. Тобто потрібно невідкладно впасти. Якщо є дерева, добре, також біля дерев потрібно таке робити, щоб унеможливити потрапляння осколків безпосередньо в тіло. Ну і знов-таки впасти обличчям до землі, звести ноги разом, а також накрити голову руками.
Про правило двох стін за 3,5 роки війни ми вже знаємо. І воно дійсно рятує. Це доведено реальними випадками порятунку українців. Проте існують місця в багатоповерхівках, які не менш безпечні, говорить Ігор Алпанов.
Якщо ми бачимо зруйновані житлові багатоповерхові будинки, то в основному залишаються от якраз таки сходові марші можуть обрушитися, а шахта ліфт, вона більш, скажімо так, стійка і може залишитись, може вціліти. Ну, але знов-таки, в залежності від того, що прилетить, куди прилетить і так далі. Нижні поверхи можуть обвалитися, верхні залишитися, може бути і таке.
Але ліфт може не тільки врятувати, зауважує пан Ігор, а й стати реальною пасткою, з якої не буде виходу.
Крім того, що є загроза Обрушення, обвалу будівельних конструкцій даного житлового будинку. Також принцип дії такий же самий, як і під час пожежі. В жодному разі не користуватися ліфтами. Чому? Тому що може бути знеструмлення даного будинку, і людина може залишитись безпосередньо у такій от пастці. Ніхто їй в даний момент вже не зможе допомогти.
В будь-якому разі, в нашому непростому сьогоденні ми повинні дуже пильно ставитися до всіх небезпек, які нас оточують, і робити все можливе, що від кожного з нас залежить, аби вижити в цій війні з мінімальними втратами здоров'я фізичного і ментального.
Звертаємося до наших громадян. По-перше, не ігнорувати сигнали повітряна тривога в зв'язку з тим, що на даний час посилилися обстріли нашої Шосткинської територіальної громади, а також району. Ну і знов таки завжди мати тривожну валізку, аптечку під рукою в випадку чого. Ну і не ігнорувати ще раз сигнал повітряна тривога, спускатися в укриття.